О мій бути в Сеулі і не спробувати scalp treatment – це як не скуштувати кімчі. І найкраще місце для цього – Еко Жардін.
Той самий салон, де догляд за шкірою голови вивели на новий рівень.
Спочатку діагностика, як ви побачили, в мене суха шкіра голови. І одразу процедурки. Це в нас масаж для стимуляції росту волосся. Ну і, напевно, отшелушування. Я прям відчуваю, як мої волоски ростуть. А ця кайфує. Буде сьогодні 15 кроків, тому <laughs> я просто в захваті тут. Турбується не тільки про голову, але й про шию. Далі в нас іде трошки масажу і глибоке очищення. Щось наносить якусь сироватку з активними компонентами, а далі таку <laughs> штуку, напевно, якась парогенерація. Якщо чесно, я не сильно шарю. Далі нас запрошують туди, в той самий кабінет, де твориться магія. Відчуваю себе як з того відосика в Тіктоці. 15 хвилин релаксу. Ще й трошки, знаєте, ароматерапія. Плюс котики, крісло масажне. І фінальний штрих – це заспокоєння шкіри голови.
Відзйоми з різних ракурсів.
Далі нас запрошують на те, щоб побачити результат. Оце до і після. Я в шоці. Результат мене просто вразив. Мій скальп ніколи не був таким чистим. Далі база, сушка і зачіска. Якщо ви в Кореї, Екожардін – це просто must have. Ваше волосся скаже вам «Камсаміда!»